Да, приношу вибачення, трошки затримав, але щось я тут таку затіяв лабораторну попередньо, що не знав, чи вийде, чи не вийде. Вона так вроді і вийшла, але не до кінця. Думав, встигну. Але що ж поробиш? Потрібно вміти вчасно зупинитися. Дивлячись на весь досвід, поки ще цього не вмію. Так, в мене є. Хто прийшов? Марковська прийшла, замечательно. Марковська, Марковська. Според спежі. В мене є лист, ну, Тарахтій, да? Тарахтій тут зараз є в мене чи нема Тарахтій? Тарахтій є. Добре. Він пише, що я зрозумів, перероблю, в мене в скелетоні є фюзеляж. Чому саме Тарахтій, чому всі? Тому що, ну, Тарахтій, чути мене, да?
Так, вас чути.
Бачите, виділено тут ASM скелетон ПРТ. І виділено вот это ПРТ 002, це, здається, у вас фюзеляж, да?
Ні, це не фюзеляж, це обшивка.
А, вот это ASM это.
Да, воно всередині.
Тобто ПРТ це вже у нас. А що таке ПРТ-3 тоді?
А це шпангоут.
ПРТ. ПРТ-3 шпангоут, а ПРТ-2.
А це поверхня.
А вот эти контурні лінії, вони вот это в ASM скелетон, да?
Де Да.
А, ну тоді добре. Тоді беру свої слова назад.
То мені ну, то як?
Ні, ну, якщо там все, якщо так зробили, то що перероблювати?
Ні, просто що там написано ескізи.
Розкрийте тільки мені скелетон, розкрийте, що там всередині в ньому є. От це ASM скелетон розкрийте більш докладніше.
А, вам просто фотографію скинуть.
Ну, тут я бачу не розкрито, ASM скелетон не розкрито. От якщо ASM скелетон не розкрито, видно лише базові площини і все. А от що всередині, от мені розкрийте от через цю стрілочку, що там всередині. А то так не зрозуміло, де у нас скелетон.
Добре, зараз.
Так. А ну що це я тут? А, я тут, мабуть, коментар залишив. Чистить всі рисунки. Ні, не залишив. І так, добре. Значить, повертаємося знову до чого? Скелетону чи фюзеляжу. Давайте, ладно, до скелетону. І так, власне, скелетон. Я це вже минулого разу швидко пройшовся. Зараз спробую більш повільно пройтись по цим же самим питанням. Тут коротка інструкція по тому, як створювати скелетон. Значить, скелетон создається в режимі збірки. І в режимі збірки, тобто у вас має бути обов'язково відкритий файл збірки. І вже, ну, створений. Тут у вас у вікні показано, що вже файл збірки власне створений. І в створеному файлі збірки ми маємо створити нову деталь по місцю. І в цій новій деталі по місцю ми маємо вибрати саме скелетон. Тут можна вибрати деталі, можна під збірку вибрати, можна деякі інші елементи, там навіть деталі руху, елементи руху можна обрати. Але якщо ми знаходимося в збірці, то ми маємо створити скелетон. Якщо побачимо відразу, тут нема скелетона, просто збірка і все. Якщо скелетону не потрібно, він автоматично не створиться. Лише створиться після того, як ви забажаєте, щоб він був. Тому що, власне, і без скелетону можна прекрасно влаштовуватись, як ми, власне, без скелетону з вами крило зробили і зробили навіть нервюру в цьому крилі, яка обходить стрінгера і лонжерони. Але якщо ви хочете, щоб він був, то його потрібно створити окремо. Для цього існує певна опція в меню створення нової деталі. Формати. Які обирати формати? Хочеться обов'язково сказати, що формати потрібно обирати ні в якому разі не бібліотеки якісь. Ну, мається на увазі бібліотеки, це що? Це там листовий матеріал, да, лист, там. Є сварка, наприклад, да, зварювальна модель. Зварювальна модель. Ці всі параметри там не потрібно обирати. Зварювальна модель або там трубопроводи.
Ну, хоча, можливо, щодо трубопроводів я би подумав. Можливо, якщо у вас, наприклад, А-20, здається, літак Ікар, він взагалі з труб створений. Тому тут, можливо, в скелетоні, якби ви створили труби, але як ви задокументуєте, да, ці труби? Ніяк ви не зможете задокументувати, тому що, хоча скелетон, наверное, можна як всяку деталь окремо, не пробував ніколи, наверное, можна і задокументувати. Да, тоді, якщо питання буде стосуватися труб, то, мабуть, таки дійсно можна буде скелетон, в рамках скелетона і навіть і креслення зробити. Але, власне, задача скелетона саме не в тому, щоб робити креслення, а в тому, щоб це була якась непримітна елемент моделі, який ніде не відбивається, ні специфікація не буде відбиватися, ні в масі не буде відбиватися, ні в чому не буде відбиватися, але він незримо буде тримати всю збірку, весь об'єкт докупи. Таке можливо, якщо деталей там багато, але не нескінченно багато, там 10, 20, 100 там деталей, тоді їх можна тримати в скелетоні. Якщо вже кількість деталей буде збільшувати, то там вже буде або декілька скелетонів, кожна підзбірка буде в рамках скелетону, ну, або там вже як на Боїнгі однорангове проєктування, коли вся деталь окрема, і потім вони з'єднуються в один об'єкт. Це якийсь Боїнг, здається, три сімерки дається, да? Той, що повністю спроєктований без, не буду точно, да, це який спроєктований повністю без креслень. Власне, лише моделями було я спроєктовано. І, в принципі, виготовлено і зібрано, тому що технологічний процес дозволяє відразу виготовляти безпосередньо без креслень вже. Далі, якщо ми створюємо цей скелетон, то в скелетоні обов'язково має бути не ці бібліотечні елементи, а просто звичайна твердотільна деталь. Це самий простий елемент. Нам, власне, що нам потрібно від скелетону? Від скелетону нам потрібні лінії. Нам якісь контури, от страхів ми тільки що виявили, що... А потім вже до цього контуру, там як хочемо якусь обшивку тонкостінну доложити до нього, беремо контури, по ній робимо поверхню і задаємо цій поверхні певне витовщення і розгортку. І отримали листовий матеріал окремо, як окрему деталь, яку можна зробити креслення, або там якийсь шпангоут, це ж як окрему деталь можна виділити звідси теж як окреме креслення.
Як окрема деталь, з якої можна зробити окреме креслення. А в рамках самого скелетону краще робити лінії, точки і, ну, можливо, плоскості. Бачив я, Рейнгард робив плоскості теж. Якщо потрібно там знайти сліди перетину з цих площин і по ним будувати, якщо ми завчасно не знаємо, де розташувати на літаку, наприклад, на фюзеляжі, де ми шпангоути, відразу не знаємо, а проєктуємо тривимірку, а потім вже нарізку робимо. І, власне, в підтримку цієї версії, наприклад, вертоліт той, що стоїть у нас в ангарі, якщо подивитися його хвіст, ото вертольоту, він рівний хвіст вертольоту, але в ньому є дуже багато, чи можна сказати, шпангоути, чи швидше за все, це, мабуть, якийсь стрінгерний набор поперечний, ну, мабуть, шпангоути. Великий набір шпангоутів, вони чітко на рівній відстані будуються ці шпангоути. Я дуже сумніваюся, що по рівній, а причому контури в нього рівні. Я дуже сумніваюся, що це, щоб побудувати рівний обвод, потрібно буде будувати стільки перетинів, як для лонжерону. Тут достатньо два перетини і видовження по двом перетинам, а нарізку, мабуть, тут теж робили за допомогою певних площин, і на перетині площин вже шукали певні сліди. Тому, в принципі, можливо також і поверхню занести в скелетон, як ми занесли, як ми, власне, теоретичну поверхню створили, і вона може бути в скелетоні. Чим гарні контури без поверхні? Тим, що вони не менше важать. При експорті, імпорті ви їх не втратите. Коли ви захочете, наприклад, із Creo перевести цей контур в іншу модель, наприклад, FEMAP, щоб розрахунок провести, потім по цим контурам накласти, розбити на кінцеві елементи, як ви з Борисом, власне, робили ділянку фюзеляжа, там панель фюзеляжа, да, робили, то тут краще все ж таки не поверхні, а саме лінії. Але якщо ми хочемо знайти координати точок перетину, хочемо знати, які мають заготовки всередині, ну тут, звісно, без нарізки не обійдеся. Щось. Тому, що, чи може бути тут поверхня від противної типу. Спочатку контури, якщо контурів недостатньо, тоді вже будемо додавати якісь поверхні. Якщо поверхня недостатньо, тоді вже будемо додавати ще якісь більш важкі елементи, типу твердих елементів, до яких прив'язується скелетон. В скелетоні В скелетоні є своя система координат. Зараз, якщо тут подивитися, він має свою систему координат, так як звичайна деталь, і ця система координат якось має бути співвідноситись до загальної системи координат. В скелетоні теж це, що я хотів від Тарахтія. Я хотів, щоб він мені показав, які є геометричні побудови в рамках цього скелетону. Тут у нас циліндр, малий циліндр, а оце циліндр, це малий круг, малий круг і великий круг. Тобто всі геометричні елементи, які побудовані, вони скелетон і на рівень далі всі елементи, які належать власне скелетону. Якби рівень був скелетона з деталі однаковий, то ця деталь в будь-якому разі до скелетона б не належала. Вона була б окрема і лежала в рамках загальної збірки. Ну, власне, це я і хотів звернути увагу, але Тарахтій захистився в цьому плані, у нього все правильно. Тільки не розкрив. Не розкрив, з яких же елементів складений цей скелетон. Скелетон може редагуватися, ну, оскільки це в збірці, власне, перша деталь, поки скелетон будується, коли нічого нема, то його можна просто відкрити. Його можна активувати, звісно, в рамках збірки, але це нічого не дасть. Якщо відкриємо, у нас набагато більше буде можливостей і набагато менше буде нев'язок для того, щоб робити. Тут можна відразу відкривати його і робити як окрему деталь, модифікувати. Але завдяки тому, що в неї є певне ім'я, ім'я скелетон, після назви збірки, це ім'я скелетон. Зараз трошки більше. Це ім'я скелетон йому дозволяє бути саме там в збірці, де його місце. Він має з'єднувати, організовувати, компонувати всі інші деталі, які розташовані в межах збірки. Для того, щоб, ну, да, щоб скелетон, так, да, і після того, як його зберігають, це таке, це теж відступ. Коли зберігаєш, він з'являється в збірці, коли відкриваєш збірку, він там в збірці є. В даному випадку він теж у нас не розкритий, цей скелетон, ну, в прикладі не розкритий. А в принципі, Десь тут було показано, як розкрити опції підзбірка. А, це не тут. Винуватий, не тут. Це ті відеофайли, які я присилав, посилання на відеофайли. Там є приклад, як зробити так, щоб було все, що всередині побудовано в скелетоні, щоб воно все було докладно розкрито в рамках збірки в тому числі. Бо зараз я бачу, от, наприклад, збірку бачу, і в рамках збірки у мене в рамках скелетона нічого нема. Це є така настройка, здається, от, де інструмент, молоток із ключем. Молоток. Не можу перевести. Молоток разом з ключем, там в настройках потрібно вибрати буде відображення анотації. І тоді буде видно всі складові, які входять в рамках скелетона. Зараз на цьому прикладі не відображається все, що знаходиться в межах даної деталі, і редагувати його не представляється можливим. Будь-який елемент доводиться заходити в саму деталь або активувати саму деталь в рамках збірки. Потім, після того, як у нас, власне, створений скелетон, в скелетоні міститься найпростіша геометрія, яка тільки може бути. Тобто круги, прямокутники, найпростіші фігури. Потім, коли створюється в тій же збірці, створюються нові деталі, ці нові деталі можуть використовувати дану геометрію не лише для того, щоб до неї прив'язатися, а й якщо цю геометрію зробити спільною, то навіть можна використовувати для створення об'ємних елементів. Видавлювати там, в даному випадку, в прикладі тут зроблений циліндр по прямокутнику і зроблено два тори, зроблено по двом кругам і лінії перетину там прямокутнику із координатної вісі. І просто вибрано, там є особливості для того, щоб зробити деталі обертання, є певні особливості. Ця нова деталь, вона буде створюватись в рамках збірки, але буде мати, власне, вона буде мати всі ті можливі, всі вже побудовані геометрії спільну і досить легко її цю геометрію використовуючи, можна відразу будувати об'ємні елементи, не будуючи ескізи. Ще хочеться відразу теж попередити, хтось мені присилав прив'язку. Коли створюємо будь-яку нову деталь, обов'язково має встановити прив'язку. Якщо прив'язки не встановлювати, воно теж кнопочка буде активна, ми зможемо зробити нерозміщеним. Але якщо в збірку буде додаватися все нові і нові елементи, буде автоматично комп'ютер шукати, співставляти ці елементи і намагатися їх якось розташувати В зручному вигляді, то можуть виявитися ті елементи, які ми не зробили прив'язок, вони можуть виявитися десь не на місці. Ну, власне, як лабораторна робота, здається, 72-ї роботи, групи ми проводили лабораторну роботу, коли прив'язки розбіглися. У нас пояса лонжерона і стрінгера, і з теоретичної поверхні. І тоді доводиться дуже багато часу витрачати. Якщо досвід є, то, в принципі, не так багато часу йде на те, щоб повернути, виправити ці розбіжності. Але краще, щоб було повністю, щоб він був повністю визначений. Став, наприклад, статус без прив'язок, а тут має бути повністю визначений, має бути full constraint, має бути повне визначення деталь. Тоді вона у вас в дереві побудови не буде біля одного квадратику, і ця модель в подальшому буде, ну, взаємосв'язана однозначно, і ви її знайдете на тому місці завтра, сьогодні, післязавтра, де ви її залишили минулого разу. Так, далі. Є особливість скелетону. В чому дає, от ми можемо, наприклад, якщо нову деталь створили, нова деталь створюється, прив'язується або з прив'язками, або без прив'язок. В даному випадку квадратик показує, що, власне, 100% прив'язана ця деталь. Видно, тут зроблена прив'язка за замовченням. Багато хто на контрольних мені теж писав прив'язки по замовченням. Не обов'язково це писати, просто встановлюють прив'язки всі три, тому що по замовченню це є визначення. По умолчанню це означає, що співпадає система координат. Це все одно, що системи координат одну змістити системи координат іншою, але по замовченню це система координат не будь-яка, а система координат однієї деталі суміщається з системою координат збірки один в один. Центр співпадає в центр, X з X, Y з Y. А співпадіння системи координат ми можемо вибрати різні системи координат. Тому що коли ми будували, наприклад, теоретичну поверхню крила, ми там декілька систем координат використовували, і дуже зручно буває, наприклад, під час формування з'єднань поміщати системи координат в місця з'єднань. Це і для розрахунків зручно, і для проектування теж зручно. Тому систем координат може бути багато, і, можливо, нам потрібно прив'язатися до різних систем координат. І скелетонів може бути декілька, до речі, і, можливо, нам потрібно прив'язати одну частину скелетона до одної системи координат, другу частину скелетона, другий скелетон до іншої системи координат, щоб між ними подивитися взаємне переміщення.
Тобто скелетони бувають двох типів. Одні бувають статичні, власне, як в цьому прикладі, як ми робимо, а бувають динамічні скелетони, коли кожний скелетон має свою систему координат, і за допомогою механізмів ми обертаємо не деталь відносно деталі, а скелетон відносно скелетону, і всі деталі, прив'язані до відповідного скелетону, теж будуть разом з ним обертатися. Це з точки зору теоретичної механіки навіть буде більш однозначна картина, ніж прив'язка до вже якихось попередніх побудов. Далі. Так, да. Так от, ми можемо зробити опцію, власне, да, опцію активувати деталь нову, це нова деталь, ми її створили, вона пуста, нема поки що геометрії. Ми можемо активувати, як ми робили це з нервюрою і з поясом лонжерона, тому що нам потрібно було використати геометрію. Але якщо у вас, або якщо ми відкрили просто цю деталь, вона була просто порожня, не було б ніяких прив'язок, ніж система координат, якщо ми їх не зробили в рамках збірки. В будь-якому разі, що перш ніж відкрити, потрібно зробити там прив'язки до того ескізу в рамках збірки, потім закрити ескіз і потім знову відкривати окрему деталь. Тобто низхідне проєктування без скелетону вимагає активування деталі. Або якщо деталь можна отримати в окремому вікні, то вже мають бути попередньо додані прив'язки в цю модель. Але якщо у вас є скелетон, то ми можемо відразу відкривати новостворену деталь. Скелетон буде доступний і не лише зі збірки, а буде доступний і з окремо взятої відкритої деталі. Зараз я хочу глянути, зверну увагу, що в рамках відкритої деталі, бачите, у нас є, можна скопіювати геометрію. Є така опція. Я не буду таким певним на 100%, що без скелетону цього копію геометрії зробити не можна. Мені здається, що все ж таки всі інструменти універсальні, не обов'язково ми можемо будь-яку модель, яка входить до 16. Будь-яка модель, яка входить в рамках збірки, ми можемо скористатися її геометрією через копіювання геометрії.
Ну, певний механізм такий існує. Щоб цю геометрію скопіювати, не обов'язково має бути скелетон, ну, мені так здається. Але з скелетону, коли проєктується ця геометрія зі скелетона, то виникає якась однозначність. Ми однозначно будемо розуміти, з якої деталі все ж таки ми копіюємо геометрії, і ми не помилимось, другий раз не забудемо, з якої все ж таки деталі працювали, тому що у скелетона є своє місце в збірці, і це місце, ну, звичайно, бажано, щоб в папці він знаходився, як і раніше, встановити під час завантаження робочу папку. До речі, в відповідях це не обов'язково писати, що папку робочу потрібно встановити. Я в відповідях на контрольну прошу просто пояснити методику, як це робиться, що за чим. Так. Якщо у нас відразу немає загальної геометрії, то ми можемо через натиснення певних опцій, тут є розташування, ми можемо все ж таки підключити. В даному випадку, бачите, у нас підключається скелетон по замовченню, висвітиться додаткове вікно, з якого ми зможемо вибрати і перейти, власне, до скелетону. І коли вибирається спільна геометрія, тут декілька рівнів існує. Ми можемо поверхні вибрати, можемо якісь лінії вибрати, або просто встановити прив'язку. Спільна геометрія до поверхень і до лінії нам дає взагалі в рамках деталі ту геометрію, з якою ми зможемо відразу робити об'ємні елементи. Наприклад, ми взяли спільну геометрію, там замкнутий круг, і відразу в рамках даної деталі, в рамках даного циліндра, ми відразу просто натиснемо extrude. Я тут, да, от extrude просто натиснемо. Ні, це, здається, ні, це відображення деталі. Да, тут extrude захований. А, от він, да. От, ми просто можемо натиснути extrude, і нам не потрібно буде створювати під час екструду, прив'язувати ескіз, створювати ескіз і потім видавлювати. Він може відразу цей extrude зробитися вже з тої спільної геометрії, яку ми взяли з іншої деталі. Тобто проміжна ланка як ескіз за допомогою цього інструменту може бути, ну, виключена. І тоді, ну, без посередника. Чи це гарно, чи це